Базар. Це наш базар. Такий він. Короче, класний. Тут просто атмосфера замечательна. Просто, мать його, супер. Лучше, чим де ще могло би бути у всій Барселоні. Во. Во, короче, яка красотища тут. Сейчас підемо наверх туди. Во, короче, вид з другого этажа. Тут самий жир, самий антикваріат, саме то, що я люблю, а тут шмотки, всяка така фігня. Там ще є вище. Вот вона, красива Barcelona. Готический квартал. Як сюди можна не зайти? Блін, кого тут таке не здибаєш? Русські, китайці, блін, німці. Ну, в общем, весь світ тут. Туристів що-то маловато, кстати, обычно більше. Маловато. Тю, блін, а це що там таке? Вход в якесь учреждение. Бля, куди я попав? Якесь подразделение церкви. Але яка красота. Гусі, бля. Гусі плавають. Такі відгодовані. В общем, от я оказався в молитвенному залі. Яке величие, коли це все будувалося. Ну, в общем, супер класно. Вот, короче, площадь. Вот здание. Що тут написано? Ajuntament Мэрия Barcelona. А вот типа что-то чисто каталанский. Там стоит милиционер каталанский. А он стоит милиционер чисто испанский, федеральний. Щось мені кажеться, я міг би йому пілюлей влупити одному і другому. І вони так дивляться друг на друга цілий день. <laughs> Ще площадь дуже класна, я би хотів би тут, звісно, жити. І туристів щось мало, правда, дійсно. Такі закоулочки в готическом квартале мне особенно нравятся. И вот, короче, окно, и напротив окно сусідів. Просто то, що надо. Якісь чувачки стрьомні сидять всюди. І китайські туристи. Китайські туристи везде.